Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні двадцять четверте травня і поговоримо про інформаційні атаки, які Росія останнім часом посилила проти України. Вони, звісно, не тільки інформаційні. Сьогодні була складна ніч, я сподіваюся, всі в безпеці, але, власне, Російська Федерація зараз дуже велику увагу, і це помітно, приділяє тому, щоб максимально нагнітати ситуацію як в Україні, так і довкола України, і е, намагається здобути перемогу, ну так би мовити, не на полі бою, там в неї шансів особливо немає, а власне в головах людей, і в тому числі українців. Перед тим, як перейдемо до теми, нагадаю, не забувайте, будь ласка, про підписку, репости, вподобайки і, звісно, спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, що ми маємо? За останні кілька днів представники так званої російської влади наговорили дуже багато дурні. Тут і заява Путіна про якусь, ну скажімо так, буферну зону на кордоні з Україною. Тут і заяви цієї сумної коняки, який за дивним збігом обставин є очільником так званого російського ем зе ес Лаврова, про те, що мільйони людей страждають під гнітом режиму київської хунти, вони хочуть розмовляти виключно російською мовою, а їм забороняють це робити, і тому Росія повинна цих людей звільнити. І заяви того ж Лаврова про те, що не може бути України з законами, власне, України, там повинні бути інші закони, і заяви представників Держдури Російської Федерації, якихось там типу парламентарів чи сенаторів, які почали згадувати про необхідність відновлення так званої союзної держави, тобто фактичної реанімації, так би мовити, Радянського Союзу, і заяви окремих представників російської влади, це вже взагалі найсмішніше, про те, що розпад ну, С Р С Р був, м'яко кажучи, не легітимним і, відповідно, де-факто Радянський Союз якби існує зараз. Це дуже смішно насправді, знаєте чому? Тому що за логікою цих російських пропагандистів і так званих політиків, Путін абсолютно нелегітимний так званий президент Росії, він узурпатор фактично, оскільки він захопив, виходить, владу, якщо розпад Радянського Союзу типу не відбувся, і це дике утворення в мареннях певних пропагандистів продовжує існувати. Тим не менше, ми можемо констатувати, що Росія дуже активізувала свої інформаційні зусилля, що йде паралельно з е, тими масованими обстрілами, яким піддається Україна, і один з таких обстрілів був, власне, сьогодні. До речі, дуже промовиста історія для Трампа, але вже достатньо багато часу пройшло, він поки ніяк не відреагував. Можливо, прокинеться під вечір чи під ранок наш наступний, і там щось з цього приводу напише. Але росіяни набагато більше активізувалися в інформаційному плані. Вони зараз максимально нагнітають, вони намагаються посіяти паніку і зневіру, і треба розуміти, що це спланована абсолютно акція, до до котрої вони підключили і безпосередньо навіть самого Путіна. Це не часто буває, не часто. Путін не так часто е, бере на себе таку, знаєте, роль лідера в цих інформаційних кампаніях, але зараз його випустили на арену, і він відпрацював на повну. До речі, про буферну зону, з чого треба почати, він говорить вже восьмий раз. Тобто вісім разів, ну, сім разів до цього він говорив про те, що російська армія збирається створювати якусь там буферну зону. Тут гарна була відповідь від нашого ем зе ес. Я взагалі трохи тішусь з того, що останнім часом нашого ем зе ес в інформаційному просторі більше. Тобто цим повинні займатися, власне, наші професійні дипломати. І вони реагують на такі заяви, і була реакція навіть міністра закордонних справ на ситуацію з тим же Портновим. Тобто він єдиний з української влади, хто підтвердив факт його вбивства там, наприклад, в Іспанії. Так от наше ем зе ес відповіло Путіну, що взагалі-то буферна зона – це ж така гра, в яку можна грати вдвох, і вона може бути в глибину просто Російської Федерації. Де і ми нічого не маємо проти, якщо вона буде проходити десь на околицях Москви. Тим не менше, Путіна витягнули, а коли діда витягують з бункера і змушують говорити, значить ставки в них дуже високі. І тут е, треба з'ясувати аудиторії, на які, власне, ці меседжі російської безпосередньо пропаганди е, спрямовані. Ну, передусім, звісно, вони спрямовані на Україну, на нас з вами, що е, немає сенсу опиратися, е, все вирішено, Росія переможе, фронт буде там прорваний. Ну, мета посіяти паніку і зневіру, посіяти недовіру, в тому числі до наших Збройних сил, до влади в цілому. Питання ж тут в тому, що росіяни просто не розуміють, що у українців є недовіра, наприклад, чисто політичного характеру, це одна історія. І є зовсім інше, як сприйняття, власне, влади, як тієї, яка, ну, за замовчуванням протидія, в тому числі російській, там, наприклад, агресії. Тому в даному випадку росіяни знову витягнули оцю тему з начебто нелегітимністю Зеленського. Лавров говорив, що Україні треба переобрати керівництво, яке вже потім буде підписувати якісь документами, документи з Росією. Це дуже хитра і насправді небезпечна гра, тому що росіяни, ну, явно ж таким чином хочуть спричинити якісь внутрішні конфлікти в Україні. Вони сподіваються, що ми тут підемо всі в вибори, і, власне, вони цим скористаються. Але, ну, для них дуже погана новина. Українці хочуть виборів, це фіксують всі опитування, і українці хочуть в тому числі переобрати владу, до якої накопичилося дуже багато питань. Але три чверті українців під час всіх опитувань говорять, що ці вибори повинні бути лише тоді, коли закінчиться активна фаза бойових дій. Тобто ми повинні вибори провести в нормальній ситуації для того, щоб це жодним чином не відобразилося, наприклад, на е, ситуації на фронті. Так що тут росіянам нема чого ловити. Друга аудиторія, на яку, як це не дивно, спрямований цей, ну, так званий інформаційний блеф Росії, це, власне, російська аудиторія. Я нагадаю, що на Росії час від часу проводять опитування. Дійсно, ну, з одного боку, дійсно, говорити про якісь серйозні опитування на Росії, мабуть, не варто, але Все залежить від питань. Є певні питання, на які дає добро російська влада, і так звані російські соціологи дійсно мають велику вибірку, і вони так формулюють питання, що вони більш-менш відповідають поточному стану справ. Ну і плюс підсумки, скажімо, цих опитувань, вони показові, що свідчать про те, що вони, ну, більш-менш релевантні. До чого я веду? До того, що лише близько тридцять відсотків росіян виступають відверто, відкрито за продовження війни. Це, як правило, сім'ї тих, хто вже втратив когось на війні проти України, або якісь вдарені на всю голову там ура-патріоти, дуже багато людей похилого віку. Очевидно, чому? Тому що не вони ж воюють, воюють якби за них. Ну і частина таких от, знаєте, вдарених повністю імперців, які вважають, що Росія повинна там війну продовжувати стільки, скільки потрібно. А в свою чергу там від шістдесяти до сімдесяти відсотків навпаки говорять про те, що треба вже починати якісь перемовини, треба завершувати війну. Вони, звісно, орієнтуються на бункерного, на, на Путіна. Якщо Путін скаже, що треба перемир'я, вони готові це підтримувати, але в цілому вони схиляються більше до завершення війни. Тому і чому? Тому що війна на них теж впливає, у когось там теж загинули родичі, у когось родичі воюють. Багато хто відчув це на собі от за останні дні, коли Україна атакувала Росію дронами, і в них було введено цей план «Кав'йор». Це насправді дуже велика проблема для Росії, тому що країна ж величезна, внутрішні авіаперевезення – це елемент скрепності навіть, елемент такого єднання певною мірою. І коли ви не можете годинами або там впродовж кількох днів кудись полетіти, це призводить до колосальних наслідків, в тому числі і фінансових. Вже підрахували, що за тільки початок, власне, дві тисячі двадцять п'ятого року мінімум чистими, чистими втратами, значить, російські аеропорти і все, що з ними пов'язано, влетіли десь приблизно на триста-триста п'ятдесят мільйонів, ну, на триста-триста п'ятдесят мільйонів доларів. Тобто це, ну, абсолютно неспівставна сума з тими сумами, які Україна витратила, власне, на цю атаку. І дивіться, це тільки прямі втрати, які пов'язані з відміною, перенесенням, значить, цих польотів і так далі. А є ще непрямі, вони вимірюються не сотнями мільйонів, вони вимірюються мільярдами. І тим більше всі ці речі дуже сильно б'ють по росіянам. Чому? Тому що в них в документах записано, що такі речі типу кав'йора є форс-мажором, а за форс-мажор гроші ніхто нікому не повертає. Далі Росія такою кампанією інформаційною передає певний привіт, звісно, Сполученим Штатам, конкретно Трампу, показати, що нам треба час ще на літо, от ми літом проведемо наступ, а далі вже будемо сідати за стіл перемовин, або ми всі питання самі вирішимо, Україну переможемо і проблему Трампа не буде. Ну, такий собі розрахунок, але росіяни його активно просувають. Звісно, є тут і певний сигнал до Є С, Європейського Союзу, що ми от зараз покінчимо з Україною, потім візьмемося за вас. І це діє на європейців, тому що європейці виявилися набагато менш такими, знаєте, резильєнтними по відношенню до таких загроз, на відміну від українців. Ну і, звісно, тут є ще привіт певний Китаю. В якому сенсі тут Путін намагається показати, що Росія якби і не проти війну закінчити, але вона змушена її продовжувати, тому що в Києві сидить режим, який керується там з Європейського Союзу, Європ... ну, навіть вже не США, вони зараз відмовилися від цієї тези і намагаються Трампа тут не підсвічувати. От це погані якби європейці, і е, ми би готові були все завершити, але от вони якби проти. І показують таким чином Китаю, що це типу не їхня провина. Плюс треба розуміти, що зараз же Китай активно починає перемовини зі Сполученими Штатами, плюс Сі Цзіньпін в вересні місяці буде святкувати перемогу над імперіалістичною Японією. В усіх цих розкладах Росія виступає, ну, скажімо так, певним важелем, який кожна зі сторін може використовувати. Тобто Росія – це та країна, якою грають. Але Путін з цією ролью вже змирився, а в контексті Китаю він готовий на, на це піти. Головне, щоб Китай зараз не полишав свою економічну допомогу, яку він, власне, надає Російській Федерації. І от видно, що росіяни по максимуму зараз вклалися саме в інформаційну розкрутку. Вони вкидають величезну кількість тез, тут посилилися історії про Т Ц К і багато інших якихось речей. Я абсолютно не кажу, що там немає проблем, проблеми є, ми всі прекрасно про них знаємо, але росіяни, звісно, їх дуже сильно масштабують, дуже сильно перекручують і намагаються їх, ну, по-іншому якби там подати. Так от вони зараз вкладаються максимально в цю інформаційну кампанію, і нам треба бути тут дуже обережними, оскільки, ну, на фоні обстрілів, на фоні терористичних атак по цивільній інфраструктурі, такі, такі інформаційні напади, вони можуть мати певні результати. Звісно, звісно, ну, вони нагнетати будуть це і надалі, але тут треба зрозуміти одну важливу дуже річ. Тут трошки якби такого, знаєте, навіть не оптимізму, а реалізму. Я з багатьма спілкувався і військовими, і військовими експертами, своїми колегами, і всі однозначно говорять про те, що те, що собі там напланувала Росія, наприклад, на літо, вона ні чорта не отримає. В них немає на це ніяких перспектив, але вони будуть дуже сильно намагатися розхитати ситуацію. Звісно, вони будуть атакувати, вони вже проводять цей наступ, вони будуть намагатися його навіть в якийсь період робити по всій лінії фронту, для того, щоб показати типу Заходу, що в нас вистачає сил, і показати це Україні. Але треба бути тут спокійними, ситуація під контролем на переважній більшості ділянок, хоча в районі Сумської області, Харківської області, звісно, буде дуже гаряче. Це зараз ключові напрями, по яким росіяни б'ють як в військовому плані, так і, власне, в плані е, інформаційному. Так що нам в цьому контексті е, Треба бути готовими до цієї інформаційної кампанії, ну і бути, до речі, готовими їй активно протидіяти. Очевидно, що національний марафон, єдині новини, вони давним-давно з цим завданням не справляються. Всі служби, які в нас займаються протидією російській дезінформації, стратком там і так далі, вони непогано роблять свою роботу. І е, ви прекрасно знаєте, підписники каналу знають, що ми в тому числі спілкуємося з такими людьми, які займаються цими комунікаціями і знімають відповідні ролики, е, і намагаються усіляко цю російську дезінформацію перебивати. Але зрозуміло, що в них, ну, знов-таки не той масштаб, їм дуже складно на всю країну е, це робити. Тому тут владі треба зараз терміново щось придумати, власне, з цією інформаційною е, кампанією і спробувати, ну, або переформатувати марафон, або взагалі від нього відмовитися, але дати можливість іншим якимось мовникам і медіа на конкурсах отримувати додаткове фінансування і, власне, це фінансування використовувати для створення програм протидії цій російській дезінформації. Врешті-решт, владі треба щось вирішити з анонімними каналами в Телеграмі, я підкреслюю, анонімними каналами, в тому числі і тими, які афільовані безпосередньо з Офісом президента. Чому? Тому що ця паралельна реальність насправді має дуже багато користувачів в Україні, і це дуже велика проблема, з цим треба щось робити. І найголовніше, знаєте, навчитися, мабуть, переважній більшості наших медіа, ну, які об'єктивно є провладними, тому що вони в марафоні, наприклад, працюють, припинити брати якісь цитати або якісь матеріали, в тому числі там і західних якихось медіа, і заяви там Трампа і всіх інших в обробці фактично російських ЗМІ. Тому що росіяни набагато швидше в цьому плані працюють, перекладають, потім десь викладають, ну, типу на сторонніх ресурсах. А коли починаєш ці цитати іноді перевіряти, я неодноразово бачив такі випадки, виявляється, що там була зовсім інша суть, росіяни її викривили, а багато хто з наших медіа підхопив і просто закинув інформаційний простір. Так що найголовніше, що нам зараз треба, це інформаційна гігієна, це максимальне критичне мислення, в тому числі стосовно всього того е, ну, шоку, який намагаються нагнати е, власне росіяни, ну і розуміння того, що зараз найголовніше єднатися довкола З С У, допомагати З С У і донатити З С У. Вони наша е, єдина, по суті, надія, і я переконаний, що вони свою роботу виконують якраз дуже добре. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, підписку і спонсорство. І до наступних зустрічей. Слава Україні!